Христос рождається, славімо Його! Дорогі брати і сестри, переживаємо з вами велике свято народження нашого Спасителя. Бог сьогодні поділився з нами своїм Сином в людському тілі. І Його словами ангели привітали нас на землі. Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Хочеться побажати вам, вашим родинам, близьким, знайомим, кожній дитині, кожній молодої людині, кожній родині, татові, мамі, бабці, дідусю, кожному грішнику, а особливо в тому періоді, де ми з вами живемо в великих і скрайних, можна сказати, атмосферах, де війна. Наші сусіди напали на нас. І тому хочеться побажати теж нашим ворогам, щоб вони повірили в Бога. Не в дьявола, а в Бога повірили, щоб вони усвідомили собі, що Бог не дав заповідь вбивати. Бог дав заповідь любити один одного. І ми хочемо ділитися цією любов'ю, яку Бог з нами поділився. Тому <clears throat> Різдво Христове хотіли, щоб воно навчило кожну людину жити по-божому, тому що нам прийдеться залишити цю землю. Христос прийшов, народився, прийняв людське тіло, але потім бачимо, вмер на хресті, воскрес і приготував нам місце, і сказав: прийду і знову вас заберу. Бажаю, щоб в цьому часі не тільки Христос народився в церкві, в Вифлеємі, в Шопці, а народився в кожному людському серці. І коли Христос народиться в серці, то серце людському здольне перемінитися. А якщо не народиться Христос, в який спосіб ми можемо з вами потім ділитися цією радістю? Тільки християнство на землю принесло радість. Ніхто не має такої радості, як християнство, яке вірить в життя вічне, що ми тут тимчасово на цій землі. Тому після себе мусимо залишити щось доброго, не, не поганого, тому що буде Бог нас судити, коли прийдеться стати на суді Божому. То сьогодні це дитятко з Вифлеєму піднімає руку і хай благословить всім, всім людям на цій землі, а особливо в Україні, особливо Нашим військовим, солдатам, які сьогодні в окопах, в стражданні, терпінні, захищають нашу країну, проливають кров, віддають життя з любові. Кажуть, більше любові не може бути, то може своє життя віддати за іншу людину. Ми бачимо в нашій найбільша любов, найбільша любов. Тому хотілося, щоб наші сусіди усвідомили собі, що мусимо засівати любов, і тоді любов отримаємо. А як будемо засівати зло, ненависть, то, що посіємо, то будемо пожинати. То бажаю всім, котрі стоять у владі сьогодні, дари Духа Святого, щоб вони усвідомили, Бог дав їм владу і дав відповідальність. Не тільки владу, щоб скористатись з влади, а влада несе за собою відповідальність. Тому хотів би, щоб наша влада не була сьогодні геродами, а була тими співпрацівниками Господа Бога на землі. На землі. Дорогі, і ще раз звертаю сьогодні до Бога, звертаю до новонародженого Ісуса Христа, до Його Матері. Хай Христос в це велике свято свого приходу на землю засіє в наших серцях ту велику, велику любов, тому що Господь хоче замешкати в нашому серці, а не в темних, холодних зимних яслах. Побажаю, щоб Христос знайшов місце в кожному людському серці сьогодні і народився в наших серцях, і ми могли ділитись з вами тою великою радістю, великою радістю зновонародженого Ісуса Христа. І завжди співаємо з вами колядки. Хотів би, хай цей день колядок наповнить наші домівки, наші храми цим співом ангелів з неба, а людей на землі. Допомагаємо сьогодні ангелам в небі, а вони будуть допомагати нам на землі. І цю колядку то нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Хай ця зірка засвітить сьогодні тут і в Вифлеємі, в Шопці, але хай ця зірка сьогодні засвітить в нашій країні і в кожному з нас через Христа Господа нашого. Благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа, опіка Матері Божої і опіка дитятка Ісус, хай вам товаришує, охороняє, оберігає вас від всього злого. І сьогодні бачимо, ці святка трошки будуть для нас смутні, тому що не всі будуть святкувати в своїх родинах, а деякі будуть святкувати в окопах, в лікарнях, поранені, покалічені і так далі. Але ми будемо пам'ятати завжди про вас в своїх молитвах перед новонародженим Ісусом Христом в храмі. Тому ще і ще раз бажаю вам в першу чергу ласки і благодаті Божої, і хай мир, мир запанує в вашому серці через Христа Господа нашого.